Як ви потрапили в полон?
Я потрапив в полон е, після невдалої спроби прориву. Е, Це дванадцятого квітня, так, дві тисячі двадцять другого року.
Квітня.
Е, Ми, ну, як сказати, були такий там в ангарі переход, сіли туди. Е, Хотіли розбиватися вже на групи, е, щоб хто пішов туди, хто пішов туди. Е, Подивилися вже по картам, як, де противник, як лучше нам пройти. Ну і тут заїжджає мій командир е, в этому, в, е, він був на нараді.
Угу.
І потім він з нами сказав такі слова, говорить: «Е, хлопці, прийнято рішення по вам, яке ми зда- здаємося в полон. Ну, на- тому що нам приказали, типу, збереження якомога більше життів військовослужбовців».
Угу.
Ну і ми зібрали речі і поїхали. Поїхали до пункту дислокації. Там, ну, там ми все. Документи, е, потім телефони, форму, щоб їм не досталося, ми все попалили.